Друзі, всім доброго придоброго ранку. На дворі так хорошо, прохладненько. Аж дихать легче. Ой. Да, кекс, жарко тобі. Ано, лежить, тільки хвостом похльопує по землі. Ах, уже до нього як оце забалакаєш, а він тим хвостом, як пропелером. Фу, як хорошо на дворі. Прохлада. Зараз на градуснику <clears throat> двадцять два градуса тепла. Сонечко встає. Знову, знову, сьогодні знову спека, друзі, в нас буде. Ой. Так, іти треба доїти. Ось, потягусічкається, да? Ліняє воно. Ліняє. <laughs> Так що такі справи, друзі. Виноград листя сипеться, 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 сохне воно, бачите? Все сохне. Так що такі справи. Ой, друзі, єлі очі продерла. Не хочеться вставати геть. Бо вчора ввечері лягла і заліпла у телефоні. Ой. Ой, ноги болять. <laughs> А це так, зранку встанеш, неначе як побитий. Хуже, чим лягав. Так що такі, друзі, справи. Сусід уже меле дерть зранку, теж ж поки спеки нема. Ох, бо днем не можна нічого на дворі робити. Я ж вчора в п'ять годин вечора пішла на той город, і то була, Боже, йшла по дорозі, прям дихати не було чим. Але в нас там у бабусі там тіньок від дерев після обід, то можна працювати. А так, звісно, ще й в п'ять годин дуже-дуже жарко. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, пішла я доїти ласуню, поратися, годувати усіх, бо всі чекають. Чекають сніданку. Так, друзі, ну ось я й почала роботу на кухні. Смажу котлетки зробила, виробляю. От, та зроблю половину, однесу до бабусі. І цей, машинку вже заправила, стирається, і зараз котлети пересмажу та буду сир варити. Бо продала ж з паприкою, треба зробити, бо жінка оце ж замовила, моя знайома, не прийшла, то я його продала. То треба ж заново зробити. Поповнять треба резерви. Зайшла черга до молока. Зараз ось перемию бутилі тут усе, поки нагріється моє молочко. Зараз воно п'ятнадцять градусів. От, каструля трохи не повна, тут вісім бутильків трьохлітрових.
Бо я залишила ще чотири бутилька на е, сир пасти філата, на витяжні сири, на заготовку. А це буде в мене твердий сир з паприкою і класичний. Я вже приготувала, протушила, зверху оце підсмажила цибульки, ми так любимо. Ой, плохо фокусує, наверно, пара ще йде. І поставила варити компот. Ось о компотик з малиною, з трошки терносливи і чорна смородина. І ще додам, а, ні, ірга, і додам ще чорної смородини і яблучко покришу. І буде гарний компотик. Друзі, варіння сира – це просто якась магія. Вона мене так завора-, заворожує, що просто, дивіться, молоко із молока получається такий смачний, корисний продукт, як твердий сир. Ну, разві це не магія? Так, друзі, поки вставала моє кольє, думаю, не буду даром часу марнувати. Я пішла, трошки вичистила в курнику. І з городу звозила там кирпичі, те, що ми притуляли агроволокно. Бо Вадим копається з машиною, щось вони вчора робили, робили, вона. Ну, він уже там знайшов, по-другому її заводить. Вчора я вам неправильно сказала. Вчора я вам сказала, що поміняли генератор, а оказується стартер. Та хіба я все позапоминаю, воно мені не потрібно. <laughs> Там скільки запчастин. В общем, поміняли стартер. Каже чоловік, що треба на зиму купляти новий акумулятор. Ще раз ходи. Ну, що ти зробиш? Це ж таке.
Це то на зиму.
Ну, я ж кажу, на зиму.
Шесть год отпахав.
От. На дворі в нас, звісно, жарко, ну в дворі потихеньку.
двадцять вісім показує в гаражі. Га- Ну, зарядне показує двадцять вісім градусів.
Що показує?
Ну, зарядне там електронне.
Ну.
двадцять вісім показує.
А що це таке двадцять вісім?
Градусів тепла.
А, електронна показує двадцять вісім в гаражі.
У гаражі.
Ну там прохладніше. Ну сьогодні не так, вчора було геть спекотно. Сьогодні вітер оце, то легше трохи, да? А вчора геть стоячий був воздух, такий спекотний. От. Ну, в общем, трошки пішла я вже, мабуть, в мене встало кольє. Пішла я робити сир. Друзі, у нас на дворі зробилося так темно. Зараз п'ять годин. Буде дощ, мабуть. Такі така буря, вітер дерева колише. Небо таке важке, стра- страшне. Надо йти одежу зняти. Я йду зняти одежу, бо намочу, вже висохло. Друзі, ну, у нас почався дощ.
Темно все затягнуло. Ще за все літо такого не було. Зробилося, неначе вже вісім годин, а то й більше вечора. Так темно. І дощ. Ось дощ, дощ, дощ. Вовремя я вийшла з хати, сняла белье, бо намокло б, звісно, а так, слава Богу, встигла я його все. Хай йде, хоч трошки, може, попрохладніше, та й дощ же ж треба. Вже на городах таке все страшне. Картошку я хотіла йти перебирати до бабусі, але оце ж темно, не знаю. В кухні там її перебирати. Не, можна її висипати у кухні. Ну, поба... ну не хочеться ж бігти, оце ж по дощу, поки він йде. Побачу. Друзі, у нас грозовий дощик перейшов в помірний. І йде, і йде потихеньку. Хай йде, хоч помокне трошки на городі все. Бо таке сухе кругом було. От на дворі хмарно, так хорошо, попрохладнішало. І йде дощик. Капає, капає, йде. Дуже гарно. Такий помірний, не гримить уже, не бавкає. Дуже гарно, бо сразу було, налетіла така буря, гроза, грім, такий аж страшно було. А зараз тихенько, тихенько, помірний йде дощик. А я пішла місити хліб, бо в нас закінчився хліб. <laughs> Я сьогодні замісила з льняним насінням, потім з коріандром. Коріандру додала і льняного насіння. Так що сьогодні в мене буде дуже корисний хлібчик. Ну, поки ще він сходить, трохи зараз повсходить, тоді я посажу його в духовку. Так, друзі, ну поки я доїла ласуньку, мій хлібчик допікся. Сьогодні я зробила з трьох таких хлібинок. Завтра одну частину однесу бабусі, бо вона каже, не, не хочу пекти хліб, та їй важко. От, скільки їй там треба, однесу одну частину, а дві буде нам. То вирішила отак поділити на три. От такий гарний, смачний, пахучий, з насінням льону і з цим, і з коріандром. Дуже пахне, запашний, смачний. Зараз я його укутаю, скоринка буде не тверда. І на завтра буде все окей. Зараз віршочок змажу олією. Ось змазала олією, така гарна, гарна скориночка в нас буде на завтра. М'якенька і запашна.
Так, друзі, укрила хлібчик, укутала. Та й думаю, вийду з вами трошечки побалакаю. На дворі так хорошо, так свіжо після дощику. Ввечері в нас ще пускався дощик після того, як Вадим пригнав ласуню. Такий невеличкий, ну гарний, хоч листочки поумивав. Звісно, землю він не промочив. Нам треба, щоб сутковий брав і йшов дощ, хоч щоб трохи промочити землю. Ну так, хоч поумивав листочки, та хоч нема такої спеки, бо так на завтра трошки вроді обіцяють, що упаде температура. Я вже всіх покормила, попорала, ласуню подоїла, все, хліб спекла, в общем, все впоралася. Сьогодні бабуся однесла котлети, так вона така задоволена. Кажу, ма, я оце вирішила. Думаю, що я буду вам нести той фарш, будете колотитися. Я пожарила та принесла вам готовеньких. Вона така довольна, задоволена. Каже, от дякую, а я тільки думала, чого я не сказала. Як от вона, оце ж понімаєте, що я ж невістка, і вона оце все мені, все щось боїться сказати. Я кажу, ну чого ви, прожили ми тридцять сім років разом. Та ви для мене як рідна мати, чого ви, кажу, цей, все огинаєтесь. От я не люблю, коли ото ужимки, угинки, кажіть так, як є. От, та й все. А то вже відро помийна навчила хоч її казати, щоб, щоб винесли. Я другий раз там, ну, не побачу чи що. От, чи води питаю занести. Вона все огинається. Не люблю цього. Люблю прямолінійних людей. Сказав, сказав, все. Сказала, зробили. Вона сьогодні молодець, почистила часник. В общем, ярого чеснику в нас відро. Нам вистачить з головою, ще й багато нам. Ну нічого, часник ми любимо, ми любимо його і так поїсти. Треба взяти додому та будемо, я чищу це до борщу особливо. Дуже смачно. Шматочок сала, от, часничок і борщик. Це таке смачне мені. Я сала, ну, сала я багато не їм, друзі. Ну так, кусочок можу в охотку і все. А чоловік Вадим, звісно, любить сало. Так що такі справи. Завтра хотіла поїхати в центр. Там трошки треба скупитися. Треба відро купити, бо в колодязі, де ми для ласуні беремо воду, розбилося геть відро. І той розказує, що купував, і той розказує, що треба купити. Ну, а нам треба, не треба, а треба купити, то що треба воду набирати. В общем, такі справи, друзі. Бо каже Вадим, я туди не ходю, а він каже, що цей, тече геть відро. Та оце ж хотіла завтра поїхати собі купити новеньке відро, а те віддати, що я грію воду е, цей. Як і думить апарат тоді. То моя дійниця старенька ще, ну, він, воно хороше, ціле відро. От.
Бо там оце ж он- тут небагато зараз у колодязі бере людей воду, бо всі попроводили собі к- ці. Скажіть, у нас колодязь за хатою, але в нас колодязь, диви, думала, не буде комарів, а вони тут як тут. Це, у нас колодязь, тільки в нас немає барабана, ми не достаємо оттуда відром воду, і в нас оттуда з колодязя проведена в хату вода. На дворі в нас води немає у дворі. Казала чоловікові сто п'ятдесят п'ять раз, давай зробимо, щоб було як набирати в дворі. Ну, знаєте, я його не зроблю. От. А він не хоче робити. Чи, ну, в общем, не знаю чого. Була в нас, він робив, у нас є там і виход за хатою, і все, але там е, ми ж зимою не користуємося тим краном. І він, друзі, м, спортився. В общем, треба або кран новий купувати, там ставить по новій той кран, в общем, все. Ну, все це треба робити. То він лучше піде з колодязя, принесе без мороки, та й все. Я кажу, ну хочеш ходи, мені все одно, мені її, кажу, не носи. А в хаті в мене є вода. У мойки, ну я ж мойку не буду коров'ячі ві- відра ставить набирати. В общем, він ходить та з колодязя набирає. Як хоче. Хазяїн барин, правильно? Я так завжди кажу. Так що такі воно опять мені листя натаскало з винограда. Завтра треба його тут позамітати. Сьогодні не вистачило в мене вже ні сил, ні часу. <laughs> Так що такі справи. Фу, слава Богу, хоч такої спеки може не буде, як оце. Охо-хо-хо-хо. А в кухні, друзі, як жарко, спекотно, і витяжка робить, і все одно жарко, і вікно відкрито, і двері я відкриваю, а що двері, як на дворі спека? А представте, скільки ми варили на, в автоклаві, яка була спека. Ну нічого, все пережили, трошки заробили, і слава Богу. <laughs> Я б така, щоб і кожен день варила в автоклаві, якби люди везли. Ну, зараз не сезон. Це восени, то ми багато варимо тушонок, а зараз не сезон. Так що такі справи. Ну, добре, друзі, пішла я в хату, бо загризуть мене комарі. <laughs> З винограда ще капає капельки. Дощику то ж цей, то з криші трошки прокапує. Сюрчки сюрчать. У сусідів сьогодні скосили ячмінь, слава Богу. От цей, що помер. Ну, що коло нас, оце ж тут. Вони кругом город обсіяли ячменем, а всередині посадили картоплю. То це ж скосив сьогодні, скосили, слава Богу. Ой, так що такі справи, друзі. Ой.
Сьогодні я картошку і не перебрала, ту, що в кухні занесла бабусі. Завтра. Це ж хотіла після обід йти, а воно дощ, та не схотіла я по дощу брьохатися. Ну нічого, завтра зроблю. Сьогодні в мене теж була робота, <laughs> як в селі роботи вистачає. В курятнику вичистила, вже там вам казала, там, правда, я не до кінця дочистила, ще треба стачку, мабуть, вивезти. Ну, а в основному вичистила, бо це ж чоловік по весні накидав їм там сіна, от корови вивозили, і він оце їм настелив там, а воно ж як літо, воно така підстилка глибока не потрібна. От, та я, наконець-то в мене, <laughs> як сказати, появилась, появився час, поки згусток на сир мій вставав, я за сорок хвилин там впоралася. Так що так, друзі, <laughs> все бігом, бігом, бігом. Ну нічого, я на кожен день собі даю якийсь план, і я обов'язково його должна виконати. Роботи, звісно, повно. Ну, все, всім вам на добраніч. Да, дуже дякую вам за ваші коментарі, що ви пишете, що в нас є обратний зв'язок із вами, зворотній. Спілкуємося. І цей. Добре, пока-пока. На добраніч усім, тихої, мирної ночі. До завтра.